Енергійний, проникний, експресивний, попри те, що йому вже за вісімдесят. У галереї мистецтв відкрили величезну експозицію «За покликом душі» живописця і графіка Віктора Трохимця-Мілютіна. В одній залі зібрали сто шістдесят робіт.
Сьогоднішня експозиція перенасичена, але це свідомо зроблено для того, щоб показати якомога більшу кількість робіт Віктора Олександровича. В його вісімдесят чотири роки зважитися взагалі на персональну виставку – це серйозний дуже крок.
Минулого року, розповідає Ольга Курчакова, Віктор Трохимець-Мілютін став лауреатом премії імені Ярошенка. Як жест поваги, полтавці організували виставку його робіт, створених за шістдесят років.
Музей зі свого боку взяв на себе всі витрати по організації цієї виставки, тому що, е, ну, я вважаю, що це був наш обов'язок. І ця виставка – це його, якби наша йому дяка за його довгі роки творчої діяльності, за його активну життєву позицію, за його взагалі такий, знаєте, прекрасний живопис. Він дуже гарний художник. Він імпресіоніст, звичайно, з великої літери.
Він відчуває колір, простір, повітря. На його роботах природа просто оживає. Віктор Олександрович багато подорожував. Море – одне із найбільш улюблених його пейзажів.
Ну, де я тільки не був, понимаєш, і в Седневі, і в Сінежі, і... Ну, більше всього, в мене, от в Миколаєві робив я музей, от, е, то мене е, п- агітували, щоб я е, е, в Миколаєві остався, понимаєте. А мені Полтава там більше всього подобається.
А дачу Короленка художник називає тим самим місцем, де невтомно любить писати. Хоча його картини можна побачити не тільки на полотнах.
Вы в плавательном бассейне «Спартак» были?
Ну, давно был, давно.
Это э, в семидесятом году моя самая маленькая работа, сто тридцать шесть квадратных метров.
А, пано.
Монументальные, музеев сколько я сделал, и, и Микола Васильевич Гоголь, и, эм, и э, Макаренко, и э, по Полтаве, вот в краеведческом музее был целый отдел охрана природы.
А ще він не називає себе тим, хто рахує власні роботи. Утім, знає, що є вони у прихильників творчості в Індії, Америці, по всій Європі та найбільше в Ізраїлі.